Доброго дня, діти! Подивіться, як тече, розливається річка, плюскоче водичка, навколо зелень, трава, кущі, а по берегах каміння. Давайте подивимося, помилуємося бурхливою течією, дрібними хвильками, природою навколо. А ще я вам пропоную сьогодні зробити ось таку чудову річку. Нам буде потрібно картон сірого або зеленого кольору, пластилін жовтого та синього кольорів та дрібні мушлі і камінці. Починаємо роботу. Ось, діти, я взяла зелений картон. Я хочу, щоб моя річка протікала по зеленій трав'яній долині. Для того, щоб зробити річку, потрібно взяти синій пластилін і розкачати його у тоненьку паличку. Покласти посередині нашого зеленого картону і ось таким чином розплющити його. Притиснути ось так пальчиком. А тепер річка буде у нас не вузькою, а широкою. І треба розплющити пластилін ось так в сторони. Не обов'язково це буде рівно. Річка не буває дуже рівною. Розплющуємо, розмазуємо пластилін в обидві сторони. Ось наша річка вже готова. У нас навіть вийшли з вами хвильки. Ось так. Тепер нам треба зробити берега річки. Для цього нам потрібен буде жовтий пластилін. Його теж треба розкачати у тоненькі палички. Можна ось так витягнути. Не обов'язково, щоб він був рівний, тому що береги теж не бувають рівні. І ось так наклеїти з одного боку і розмазати з одного боку річки. Ось у нас уже один берег готовий. Тепер беремо другий шматочок пластиліну, теж його розкочуємо у тоненьку паличку. Можна ось так його розтягнути і розплющити, і примазати з іншого боку нашої річки. Ось у нас іще один берег.
Потім можна ось так іще пальчиками примазати і зробити піщаний берег. Ось такий. Ось у нас уже, діти, готова і річка, і два береги. А тепер давайте прикрасимо наші бережки мушлями. Вони зазвичай лежать на пісочку. Ось так з одного боку один берег і другий берег. Можна ще притиснути і приклеїти камінці, теж невеличкі. Подивіться, як у нас гарно вийшло, так і хочеться побігати по такому бережку. Ось, діти, тече річка.